Ви тільки гляньте, яка прикольняча дитяча баггі в наявності в нашому магазині в місті Запоріжжя. Це недорога, невеличка баггі е, з двигуном на сімдесят кубіків, який дуже схожий на мотоблочний двигун чотирьохтактний, який ідеально підійде е, вашим діткам від чотирьох, приблизно від чотирьох десь до семи років. Вона маленька, вона прикольненька, е, їй дуже просто керувати, вона має лише дві педалі – газ і тормоз. Е, Вона має ручний стартер, е, каркасну раму, ось таку от надійну, дебелу. І якщо вона вас зацікавить, в наявності в нашому магазині вона є за офіційною вартістю, яка складає лише шістсот вісімдесят доларів. шістсот вісімдесят доларів і ось така штука буде вже у вас. Отак от підійшли, ключик увімкнули, підсосик натягнули, ручкою шмигнули. Вона завелась і все. І сіли, і погнали. Лише даєте газку, лише даєте газку, і вона їде, коли прогріється. Опа, і поїхала. Якщо вас зацікавить така баггі, вона в Запоріжжі, ми в Запоріжжі, замовляйте доставку, приїжджайте на перегляд, дивіться самостійно, е, привозьте дітей. Краща баггі за кращою ціною.